Білий наліт на язичку у дитини – це молочниця? Відповідаю. Ознаками кандидозного стоматиту в народі молочниці у малюка є білі плями на язику, щоках, піднебінні, яснах, і якщо ви намагатиметесь їх позбутись, витирати, залишатимуться червоні плями, які можуть навіть кровоточити. У дитини може бути пелюшковий висип, і вона може метушливо поводитись на грудях під час годування, брати, відпускати, кричати, непокоїтись, просто тому, що їй банально боляче та дискомфортно. Втім, кандидоз може протікати безсимптомно у малюків, рівно як пелюшковий висип та метушливість на грудях можуть бути пов'язані з іншими причинами. То чи треба все ж таки щось робити з так званим молочним язиком? Ні, не треба. Це просто залишки молока або суміші на язичку дитини. Якось змивати, давати дитині воду, витирати не потрібно, тому що ці залишки не несуть жодної небезпеки і з кандидозом зв'язку не мають. Власне, цим відео хочу завершити цикл про кандидоз в грудному вигодовуванні, але якщо у вас залишаються запитання, пишіть в коментарях, я залюбки відповім.